Добрий день, мої шановні. У двох попередніх відеороликах я озвучив головну інформацію, зробив головні визначення стосовно того, що відбувається над нами, серед нас, хто винуватці цього хаосу неймовірного, який на нас опустився. Зараз ми будемо говорити про те, як позбутися цих проблем, які нам нав'язали недолюдки від влади. Отже, що робити під час війни? Під час війни перше головне завдання для кожного – це зберегти себе, своє життя, своїх близьких, житло своє. А також зробити все, щоб зберегти більш широке середовище. Нашу країну, нашу рідну країну. Ясно, що у кожного свої можливості, свій потенціал. І виходячи з цього, свої можливості, свої завдання. Завдання є особисті, а є загальні, глобальні. Рядовий громадянин, пересічний громадянин, здатен, спроможний відповідати тільки за себе, за свою родину і за невеликий простір навкруги себе. За глобальну загальну ситуацію здатні відповідати тільки особливі люди, справжні лідери, які, на жаль, ще в нас не проявлені. Є нагальна волаюча необхідність для того, щоб такі лідери з'явилися і об'єднали всіх, і це обов'язково станеться. Вища влада, якщо вона дійсно вища і дієва, повинна найбільш ефективно здійснювати керівництво всіма процесами у воюючій державі, чого у нас на сьогодні немає. У нас взагалі немає влади, лише безвладдя. І я виступаю у своїх відеороликах не проти влади, а проти безвладдя, проти хаосу. Ні ігор, ні політиканства, ні маніпуляцій не може, не повинно бути під час війни. Це аксіома. Але це все постійно нам демонструють оці піджаки, які назвали себе військово-політичною адміністрацією. І вони же не оголосили стан війни, а лише воєнний стан. Це було зроблено спеціально і тільки для того, щоб утримати свої дорогоцінні дупи у владних кріслах. Інтереси і подальша доля народу і держави цих нелюдьків абсолютно не цікавлять. Тільки власне чмо, тільки власне корито.
На щастя, у нас є армія. І вона в цій критичній ситуації свою роль виконує. Вона захищає нас і навіть перемагає ворога. Керівництво, середнє керівництво середньої ланки в військах трошки підгуляло на даний момент. Чудять там по-своєму. Це питання потребує свого вирішення, як і багато інших питань. Але в цілому армія нас захищає, свою роль виконує. Всі слабкі ланки в суспільстві і в керівництві суспільством треба змінювати. На щастя, в Україні є прошарок людей, які тримають ситуацію, якою би важкою вона не була. Це середня ланка, так званий середній клас. Дієвий та активний. Вони рухають економіку, вони платять податки, вони організовують на середньому рівні необхідні процеси, допомагають армії, волонтерять. Це робить середній клас. Саме вони і тільки вони багато в чому тримають зараз ситуацію, так же, як і армія. Не дають хаосу остаточно все розвалити. Як бачимо, у нинішніх реаліях влади немає. Ні, взагалі немає, ні дієвості її, ні результату від неї, нічого немає. Вони стоять поза всім. Вони відокремились від усього. Десь сидять у темені і звідти гавкають на нас. Маніпулюють та займаються грабежем. Це наші найбільші вороги. Внутрішній ворог завжди був найбільшим ворогом. Такі ж вороги, як і всі попередники. Все більше людей починає бачити і розуміти, що бидло еліта не має ніякого відношення ні до країни, ні до народу, ні до війни. Вони самі собі. Тому вони ніхто. Вони самі себе зробили ніким, і це треба чітко усвідомити. Ясно, що ми їм потрібні. Вони нам брешуть, вони маніпулюють, змушують нас щось робити. Вони нас грабують. А скажіть на милість, на біса вони потрібні нам? Оці захребетники, пустозвони, дармоїди і зрадники. Навіщо? Задайте собі таке запитання. Колись тупість, нікчемність і пуста тріпотня партноменклатури розвалила великий і могучий Совєтський Союз. Показовий приклад. Зараз відбувається те же саме. Оті, хто називали себе всім, в реальності ніхто, і вони все розвалюють.
Тому нам усім треба спрямувати всі наші зусилля, увесь наш благородний гнів проти тих недолюдьків, хто ігнорує всі кодекси і закони, хто заперечує здоровий глузд, принципи людської необхідності, хто стоїть поза всякими нормами совісті та моралі. Нам треба відсікти цю ракову пухлину, доки вона нас не зжерла остаточно. Що в цьому напрямку треба робити? Зрозуміло, що юроди самі владу не залишать і награбованого не повернуть. Нам треба змусити їх це зробити. Примітиви і недолюдьки розуміють тільки силу. Нам треба об'єднатися і створити потужну силу. Протистояти їм треба тільки силою. Їх треба нейтралізувати, виперти із влади, а також і із суспільства. Ублюдки бояться нашого об'єднання і роблять все для того, щоб цього не сталося. Вони бояться, тому вони слабкі. Тварі завжди, знаєте, бояться. Це люди, справжні люди можуть позбавити себе страху. А тварі завжди дрижать і бояться. І треба розуміти, в чому їх слабкість. Об'єднатися, змусити їх боятися нас. Так, нова епоха починає впроваджуватись на нашій планеті. Високі енергії опускаються на всіх нас. Вони очищають простір, очищають і посилюють всіх нас. І чавлять усіх нелюдів. Але ми теж дещо повинні робити. Коли мене запитують, коли все це закінчиться, я відповідаю, коли ми з вами все це зачистимо цей простір і зробимо, запустимо нормальний процес. Ми. Нам треба організувати процес зустрічного руху цим космічним явищем. Процес зверху повинен з'єднатися з процесом знизу. Тоді ми отримаємо максимальний результат. Треба обов'язково робити необхідне. Ситуація нині гірша, ніж більшість про неї знає, ніж нам про це розказують заангажовані засоби масової дезінформації. І виходячи з цього, часу у нас немає, і вибору також немає. Свята необхідність зобов'язує, змушує нас зробити єдине – відправити внутрішніх ворогів, найбільших наших ворогів, у прірву, куди вони собі заслужили. Відправити на смітник історії. Зробити це не настільки важко.
Легше, ніж коли-небудь. Матриця і її раби зараз ослаблені. Все в них розвалюється. Подивіться, тільки лінивий зараз не критикує так звану владу. На недолюдків уже звалилися величезний вал вимог і звинувачень. Раби від підлої системи від цього стають кожного дня все слабшими і нікчемнішими. Нечисть на кожному кроці, у кожному прояві все більш здувається. Процес пішов. І його нам треба пришвидшити. Але треба чітко знати, як треба розбиратися з нечистю. Воювати з нею треба по всім правилам. Їх не тільки треба вигнати із нашого життя, з людського суспільства, але й забити в груди осиновий кілок, щоби не воскресли. Аби, не дай Боже, хоч в якомусь виді не повернулися в наш світ, світ Божий. Нам конче необхідний центр єднання всіх здорових сил суспільства. Зараз такого центру у нас немає. Простіше всього, аби з'явився один рішучий генерал і створив звичайну військову диктатуру. Під час війни це проста, абсолютно необхідна річ. Але я таких генералів не знаю. Я спілкувався з дуже багатьма, і генералами в тому числі, керівниками зовнішньої розвідки не з одним, начальниками Генерального штабу, вищим генералітетом. І можемо сказати, що я серед них не бачив тих людей, які б рішуче могли навести порядок. Чому? Вони створені, виховані оцією сірою системою. Тому проти системи, яка багато в чому сидить всередині кожного з них, генерали відкрито і категорично виступити не можуть. Не можуть піти проти себе, проти частини свого єства. Звичайно, є виключення з цих правил. Генерал де Голль. Але це виключення. У нас таких генералів не видно. Якби вони були, вони б були проявлені. Тому нас чекає не військова диктатура якогось одного генерала, а інший, більш мирний характер. Вибори.
Звище вже визначений новий керманич України. Це Валерій Залужний. Добре, що це військовий генерал, який себе належним чином зарекомендував. У доктрині НАТО чітко записано, коли на одну країну, члену Альянсу, здійснюється військовий напад, влада в усіх країнах НАТО переходить до рук військових. Воювати повинні військові. Всім керувати під час війни треба військовим, військові повинні робити. Це беззаперечна істина. Залужний не ідеальний, як і всі ми. Але він на голову вищий, порядніший за багатьох інших. Позитивного у ньому набагато більше, ніж негативного. На чолі держави він не буде займатися маніпуляціями чи гребти під себе бабло. Це вже зараз видно. Він зможе зібрати навкруги себе людей по своїй подобі, по своїй позитивній подобі. Добре, щоб він оточив себе не просто професіоналами, а універсалами, мудрими радниками. Пошукає, знайде, такі є. Тоді все одразу зміниться. Одразу. За півроку ніхто не пізнає нашу країну. Все може обійтись без кровопролиття, хоча можливі варіанти. І не зовсім тихі. Але в якому завгодно випадку на чолі всього буде Валерій Залужний. Це говорю вам я, Відун Григорій. Можуть назвати навіть сроки. Це перше стабільне тепло, квітнення плодових дерев. Тоді дуже все зміниться. Піде швидке оновлення всього нашого життя. Цього не може не бути. В іншому випадку все розвалюється. Настільки все погано навкруги. Настільки дурь набрала свого максимуму. Але звище цього не можуть допустити. Звідти рішення вже прийнято категоричне. Програма обновлення, відродження вже почала впроваджуватись в нашому житті. І ми її повинні впроваджувати. Треба знати ці принципи, вивчати їх, звертати увагу на тих людей, хто озвучує ці принципи. І тоді ми будемо мати максимальний результат. Дуже добре, що Залужного підтримують 90% українського населення. 90% за Залужного – це 90% проти бидло еліти.
Це вже спрацьовує. І прошу вас, не слухайте гидот про Валерія Залужного, які вже починають розповсюджувати. Це роблять владні юроди, щоби якомога довше втриматись при тій владі і продовжувати грабіж. Не слухайте від бидла еліти взагалі нічого. Повний ігнор повинен бути. Якщо ми звертаємо на них увагу, нагадаю, як працює цей процес. Якщо ми звертаємо увагу, ми віддаємо свою енергію, енергію, людську енергію, вони собі потім використовують її проти нас. Не можна звертати на них ніякої уваги. Вони ніхто. Тому треба чітко зрозуміти. Ніякої уваги. На кожнім кроці, при кожній нагоді плюйте на владних виродків. Для них не повинно бути жодної позитивної думки від нас. Жодного слова виправдання чи підтримки. По разу на виродків плюнемо, вони втонуть. Зверху дійсно ситуація вилаштована, але це не значить, що ми повинні заспокоїтися. Все Боже на землі проваджується душами, розумом і руками людей. Справжніх людей. Тому давайте намагатися в усьому бути правильними і категоричними. Ситуація від нас вимагає зрушень і звершень. Повинна бути абсолютна категоричність в наших словах, намірах і діях. Ніякої покори так званій владі. В нашій країні повинен бути наведений порядок. Підтримайте, прошу, в усьому Валерія Залужного. Від нього дійсно зараз залежить дуже багато. Залежить майбутнє України і всіх нас. Ми, народ, на чолі з достойними керманичами, повинні, зможемо вилаштувати стабільність і порядок в нашій країні, в нашому житті. Це залежить від кожного з нас. Дякую вам, шановні мої, за увагу. Зустрінемось на виборчих дільницях або на барикадах, залежно від ситуації. Але перемога неодмінно буде за нами. Люди повинні, зобов'язані перемогти нелюдей. Дякую за увагу.